Доброго дня! Зараз зроблю обзор нового блока керування спеціально під замовника. Замовник станок собирає сам. А в мене замовив блок керування, і в нього було побажання зробити під Mach 3. Ну, бажання замовника закон, тому я зібрав от такий от невеличкий блок. Дивіться, складається він із частотного перетворювача на 2,2 кВт, трьох драйверів під кроковий двигун DM860H. Далі плата розв'язки ЛПТ на 5 осей. Далі реле напруги стандартне я використовую на всіх станках для захисту від перепадів напруги. Контактор, автомат на 20 А. Далі блок живлення 24 вольт, який живить плату керування. 12 вольт це для кулера і 36 вольт це для живлення наших крокових двигунів. Далі конкретно розкажу зараз, як підключати і налаштовувати Mach 3. Підключати сам блок керування і налаштовувати Mach 3. Тому що я не прихильник роз'ємів, а прихильник того, щоб підключати провода напряму. Почнемо із частотного перетворювача. По-перше, я підключив виходи сигнальні для того, щоб Mach 3 міг включати-виключати командою M3, M5 шпіндель. Я підключив виходи, далі підключив живлення і осталось три свободні виходи U, V і W, це фази нашого шпінделя. Шпінделю замовника, тому він сам його сюди підключить напряму. По налаштуванням цього частотника в мене на сайті подробно є описано, як налаштовувати, як керувати ним. Тобто там всі питання по ньому висвітлені, по цьому частотнику. Далі по драйверам. На драйвері я підписав відповідно X, Y, Z, яка вісь. Далі підписав 1000, це дроблення крока нашого. Тобто, якщо у вас ШВП з кроком 5, то відповідно в настройках Mach 3 буде 200 імпульсів на 1 мм нашого станка. Ну, відповідно, крок 10 перераховується. Далі я підписав піни. От на вісь X пін на step це 2, на dir це 3, на Y це 4, 5 відповідно, і на Z 6, 7.
По підключенню живлення підключено драйверів і відповідно живлення крокових двигунів підключається на ці окремі клемні колодки. Тобто теж підключається напряму без роз'ємів. Тут по настройкам самого матча по двигунам і підключення двигунів все висвітлив зараз. Далі. Так, зараз зробили крупним планом підключення цих контактних груп. Я зараз по ним пробіжуся. Тобто об'єднано перші три контактні групи — це заземлення. Другі три контактні групи — це фаза, яка йде через електромагнітний фільтр. І 0 через електромагнітний фільтр. Вони по три групи об'єднані також. Далі в нас є два контакти з крапкою. Це у нас підключення датчика нашого датчика, зараз про нього розкажу. Далі контактні групи об'єднані по дві. Це 0 і фаза. Це входний контакт, який загальний для електромагнітного фільтра і загальний для нашого частотного перетворювача. Тобто я підключив частотний перетворювач перед електромагнітним фільтром, щоб фільтр фільтрував наші електромагнітні всякі пошкодження. Оці парні контактні групи, це 0 і фаза, це у нас загальна контактна група для живлення нашого частотного перетворювача і живлення електромагнітного фільтра. Частотний перетворювач я підключаю перед електромагнітним фільтром, щоб в нас різні помехи не попадали на вхідні сигнали, щоб не було збоїв переміщення станка на крокові двигуни. Далі повернемося до датчика от нашої температури. Датчик температури ставиться на вісі Z. Тут є чорний провод, який підключається до найбільш така частина шпінделя, яка найбільш нагрівається, це підшипники в нижній частині. Це датчик буде зчитувати там температуру. І принцип який цього датчика? Датчик підходить до температури 80 градусів, наприклад, 80 градусів. Він подає живлення на електромагнітний контактор оцей, і контактор замикає контакти. Замикає 12 вольт і замикає LM1. Це 10-й пін входних сигналів. Його потрібно в настройках матча налаштувати так, щоб у вас висвічувалася якась помилка. Там екстрений стоп чи ще якась, щоб ви побачили, що ваш шпіндель перегрівся і вам треба, ну, станок зупиниться, і вам потрібно зробити якісь маніпуляції з шпінделем, подивитися, в чому проблема. Тобто цей датчик підключається наступним чином. Контакти IN, червоний і чорний, підключаються на фазу і 0. От на цю фазу, фаза з двома рисками і 0 без поміток. А жовтий і чорний — це вихідні контакти. Підключається жовтий відповідно на коричневий з крапкою, а чорний на синій з крапкою. Оце вони так підключаються. І у вас тоді буде правильно працювати цей датчик.
Так, розкажу про цю контактну групу. Перше, це контактна група. Об'єднує три контакта. Це плюс 12 вольт вихід із цієї плати. Три контакта — це мінус 12 вольт вихід цієї плати. І по одному контакту це вхідні сигнали LM4, LM3, LM2, LM1. LM1 це 10 на датчик температури, LM2, LM3, LM4 вони зараз вільні. Сюди можна підключити, наприклад, індуктивні датчики кінцеві або кнопку стопа, в залежності від того, що ви хочете бачити на вході ваших сигналів. LM1 це пін 10, LM2 пін 11, LM3 пін 12 і LM4 пін 13. Чого я вивів по 3 на контактні групи живлення 12 вольт плюс-мінус? Це для того, щоб можна було підключати індуктивні датчики. Тому що їм потрібно і плюс, і 12, і мінус 12 вольт окремо. Тому є у вас вільні виходи для того, щоб їх підключити. Так, тепер я розкажу тут по контактним групам я вже розказав. Далі розкажу по силовій частині, як підключати. Для підключення нашого блока керування для станка потрібно 220 вольт і заземлення. Фаза підключається і 0 підключається на автомат. Відповідно, з лівої сторони 0, з правої сторони фаза. Бажано фазу і 0 не перепутувати. Це не дуже принципово, але блоки живлення попідписано, де фаза, де 0, то бажано і з розетки вичислити, це не важко, де фаза, де 0, і підключити правильно. Тобто фаза з правої сторони, 0 з лівої сторони. І 0 підключаємо на свободний виход оцієї контактної групи. Заземлення підключаємо. Далі вход підключили силовий 220 вольт. Включаємо автомат. Включаємо автомат. У мене зараз не підключено, я вже відключив тестовий. Підключаємо автомат і далі з автомата зразу йде зчитування напруги із мережі. Реле напруги буде зчитувати. Якщо в мережі буде більше 260 вольт або менше, ніж 190, вам просто не дасть реле напруги включити ваш станок. Далі це контактор, який включається тоді, коли дозволяє реле напруга. Є на виході на блокі керування з боку захищений включатель, антивандальний я ставлю, щоб туди пиль не попадала, і я збоку ставлю. В кінці обзор зробимо, покрутимо, там його буде видно. Тобто повертаєте важіль, включається контактор, якщо реле напруга дозволяє, і тоді включається все живлення вашого верстата. Обов'язково блок керування оснащується електромагнітним фільтром. Він знаходиться на цій стінці. Принцип роботи, принцип підключення, ще раз повторюся. Заходить 220 вольт. 220 вольт далі йде на клемну колодку, і клемної колодки йде підключення до частотного перетворювача і до електромагнітного фільтра. Тобто частотний перетворювач перед електромагнітним фільтром. З електромагнітного фільтра вже йдуть відповідні клемні колодки. Тут фаза і 0. Тобто ми не підключаємо на електромагнітний фільтр частотний перетворювач для того, щоб захистити нашу електроніку від посторонніх електромагнітних помех, щоб наш станок працював коректно. Тому в нас розділено: це вхідна фаза, ще раз повторюсь, яка підключається частотний перетворювач і електромагнітний фільтр, і вихідна фаза і 0, це сюди підключаються вже відповідні блоки живлення для драйверів і блоки живлення для плати керування. Тобто я їх розділяю. Це вважається простим блоком керування під Mach3. Всього використовується три драйвера, але ми можемо виготовити будь-які блоки керування будь-якої складності, як для простеньких станків невеличких, так і для великих лазерних верстатів з труборезом, де дуже багато електроніки. Можемо виготовити автомати, токарні різні для різних верстатів, які будуть потреби. Запрограмувати можемо їх і можемо виготовляти різні блоки керування, ставити сюди електроніку як замовника, так і свою електроніку. Коли в нас купляють електроніку, ми робимо для замовника додатково на неї знижку. Тобто платиться за роботу і платиться за саму електроніку, але з гарною знижкою. По налаштуванням саме станка може бути виїзні операції, тобто я можу виїхати і в будь-яке місто України і налаштувати станок по місту, або ж в телефонному режимі. Це на вибір замовника. Так що звертайтеся, допоможемо, проконсультуємо і виготовимо блок керування такий, як вам потрібно.